Боже, як воно все гарно. Це така фланелева. Просто, як воно красиво. Серія з повний.
Сьогодні в нас по плану були магазини меблів, декору, текстилю, кухні, все-все-все, що треба для дому. Чесно кажучи, я була просто в шоці від деяких цін.
Боже, як воно все гарно виглядає. Які ціни п'ятнадцять. От мене бачу ціни. Клас. Скляні. Дуже мені сподобались тут вази, така п'ятнадцять доларів. Дуже красива ось ця серія зелена, дуже класна. Боже, який він класний. Ні, ну так я це розумію.
Я Сашу, знаешь, я уговаривала, а он...
Я хочу. Ось така фланелева постіль, зараз вона двадцять дев'ять, тридцять. З котиками класно.
Це не самий бюджетний магазин. Якщо треба взагалі дуже дешево, то зазвичай ти йдеш у Kmart або Target.
Вона вісімдесят мені було, сто п'ятдесят.
А тут, ну, якщо тобі хочеться щось особливе.
Флісові піжамки по тридцять п'ять зараз на знижках. Вони не флісові, ці фланелеві з полуничками. Капці, блін, які з котиками класні.
Оце з котиками.
А по чому вони?
шістнадцять вісімнадцять.
Вони сімнадцять доларів. Клас. Такі піжамки гарні, диви, які вони класні. Да, це піжамки, це вони в таких наборах. А я не знаю. шістдесят. Тут ті були на знижках, то фланелі. Боже, з бджілками ти глянь. Клас. Ще супер. Це для прикрас? Ні, ну це щось незрозуміло таке. Клас. Які мірні ложечки крихітні, просто малесенькі, скляні, керамічні. Тарілка дуже гарна. А по чому вона, блін? А я не бачу. Боже, яка вона класна збоку. Вона ще така є. Боже, які вони класні.
Які гарні.
Типу, типу дев'ять.
Маш.
Боже, а знизу.
Маш.
Та вообще. Ага. Мені ось ця знизу подобається велика.
Угу.
Боже, яка і оця біла класна. Яка краса.
Ой, дивись, собачки друманці.
Ага.
Там і пчолка на тараканах.
Ось ці з кицьками. Боже, яка краса. Подожди, оце по три п'ятдесят, я зараз, зараз собі, блін, куплю чашку. Блін, яка вона класна. Боже, яка вона класна. Супер. Вообще. Ось ці з лимончиками теж дуже класні. Ось такі. Дуже гарно була дев'ять доларів, зараз чотири дев'яносто п'ять. Ой, з бджілками і з кицьками там класні. З бджілками з такими. Боже, яка вона класна.
Не гріє.
З сердечками.
Мені ось ці з кицьками подобаються. З кицьками такі класні. З бджілками. Яка серія гарна. Дуже гарні. Та вони будуть такі дорогі, що просто я навіть не хочу їх підіймати і торкатися. Мабуть, дізнатись ціну.
Мы такую себе ванну для шампуня мыла думали в Кмарте.
п'ятнадцять одна.
Маши. Но она уже значит.
Та грілка. Клас. Собачка. Клас. То Вані треба таку взяти. Піжамки.
Ось ці свічки пахнуть божественно, та й коштують так само, десь сорок-п'ятдесят доларів.
Ось цей набір із кицьками виглядає просто ідеально. Який же він класний. Ще магазин супер. Ну, ціни такі, я б не сказала, що бюджетні, доволі таки дорога постіль. Та, можливо, це якість гарна, я не знаю. На ці котики я б таких реально собі постілила. Вони з однієї сторони з лапками, а з іншої сторони ці котики клас. Дуже класно. Супер. Така постіль з Гаррі Поттером. Куточок Гаррі Поттера. Це для книжок така зберігачка. Клас. Скільки він? Я не бачу, скільки він. Серія з полуничками класна. Супер. Зелена. Тільки я ціну не бачу. Мені здається, що не бюджетно. Ось така зараз на знижках, виходить, вона коштує зараз сорок доларів. Коштувала сто тридцять, це ще до знижки. За сорок це недорого, відносно. Ця також сорок. Вони переклеювали цінники. Ось. І по чому вони?
семьдесят один, семьдесят один, семьдесят один.
сімдесят? сімдесят. Це класно. Скільки воно? вісімдесят дев'ять дев'яносто доларів така.
Ну, это размеры, смотри, потому что тут размер.
Да, King.
А вот розовенький.
Ну, це Queen. Вона неприємна, а мені навпаки не подобається.
Мне такая ткань нравится. А, нет, она шелковая.
Вона як синтетика. Така одна подушка вісім доларів.
Это глубокий.
Ця гарна яка постіль. Скільки вона? сто доларів зараз на знижках, і так вона десь сто вісімдесят сто дев'яносто коштує. Ну, таке. Ну, гарно, блін, ну вона, чесно, на мене як синтетика галіма. Яка серія прикольна з крабиками. Скільки вона? тридцять п'ять доларів. Це не дешевий магазин. Такий.
Виглядає симпатично. Коли в тебе є гроші, можна купити. Отак. Було сто п'ятдесят, зараз дев'яносто, да.
Какое красивое. Сколько оно?
Оце дев'яносто. Мабуть, так само.
Боже, какое красивое, Маша.
Да.
Шеф, оно еще овечье.
Переверни. вісімдесят.
Боже, Маша.
Така прикольна з китицями. З такими китицьками. Скільки воно коштує? дев'яносто. Блін, які китички класні. Подушки двадцять дев'ять. Ось така дуже красива з, з креветками, чи це крабики. Господи, це раки. А що тут ще є? Ось така красива дуже. Ой, яка вона прикольна. Вона вишита. І по чому вона? двадцять дев'ять. Ось ця зелена. Блін, вообще як. Скільки вона? Так, тридцять дев'ять. Така бархатна. До неї ще зелена ось така. Скільки? сорок дев'ять. Яка ваза з метеликами. А, з метеликами, з пташечками. Клас. Тільки ціну я не бачу, не хочу навіть торкатися. Клас. Дуже красиво. Які глечики гарні з папужками. Клас. Це підсвічник у вигляді пальми. Ні, це всі класні. Такі комодики чотириста. Це з-, а, ні, зараз по двісті, по сто знижка. Боже, ось ці запахи для, для дому розпиляти. Боже, я б такими парфумами користувалась. Пахне просто неймовірно. п'ятнадцять доларів зараз на знижці. Господи, такий аромат. Чому не роблять такі парфуми? Просто офігенський аромат. Це передати неможливо, який він класний. Це ж такі коврики. Мохнаті вісімдесят доларів. Яка класна кровать.
Дуже смішні і м'якенькі на дотик капці. Щоправда, оцій свинці хтось же відірвав вухо.
Яка русалка класна. Слушай, яка вона класна, я б сама такою гралася. Вау. Скільки вона коштує? Я не бачу її ціну. А, сорок п'ять доларів.
Маш, сколько это?
О, це як мама. Да. Ні, мені русалка це подобається. Клас.
Ще така голуба. Блін, яка вона класнюча. Ще супер. Ні, ну класно для дівчинки. Господи, я, я не дівчинка маленька, то я б теж б хотіла таку русалочку. Клас. Супер вообще.
Смотри, какая красивая, Маша.
О, диви, диви, зайчик, як, як метелик. О, клас. І мені ось цей зайчик, диви, який він зайчик-метелик. Ось цей плед, це просто якесь божество м'якеньке. Вони по дев'яносто доларів.
Каміни – це мрія мого життя. Я дуже-дуже мрію коли-небудь собі купити камін. Щоправда, ось ці коштують майже дві тисячі доларів. Я сподіваюся, вони енергозберігаючі за такі гроші.
І просто прикольні ці, як глечики.
Я ніколи не помічала, що у мене млинок для перцю всередині із пластику. Тобто кожен раз, коли я мелю перець, я додаю мікропластик у їжу. І зараз я намагаюся знайти або металевий, або керамічний. Та поки я в магазинах не бачила, і я думаю, що треба, мабуть, заказати десь на Temu або Аліекспресі. Дуже сподобалися оці підкладки під тарілки, я не знаю, це великі костери, чи як вони називаються. Дуже красиві принти. Кухонне приладдя, різні всі ці сушилки для приборів. Це магазин не дешевий, тому можна не орієнтуватись, <laughs> можна знайти дешевше, та якщо ти хочеш якість, звісно, плати більше.
Скільки? п'ять дев'яносто п'ять, три.
Особливо мене здивували ці столові прибори за двісті сорок доларів.
двісті тридцять за набор.
Ну, добре, п'ятдесят шість штук, та мені здається, що якось трішечки забагато. Також бутилочки, оці пляшечки для води, я все шукаю. Мене син попросив для велосипеду, і я ніяк не можу знайти таку, як він хоче. Скільки не фотографую, все не то. Та термоси і оці термокружки дуже класні, такі всі оригінальні, красиві. Я якась, я як сорока, мені усе, що яскраве, усе, що з якимись принтами, мені потрібно. Середня ціна десь п'ятнадцять-двадцять доларів. А тепер в нас на черзі матраси і ліжка.
Так, таке ліжко сімсот. Да, це півтори, а, ні, тисяча шістсот ліжко. І матрас, я так розумію, дві тисячі. Да, матрас дві тисячі. Блін, получається, матрас коштує дорожче, <laughs> ніж ліжко.
Угу.
Капець. Ну, блін, вони такі пружні. І дресер за півтори тисячі, цей за тисячу. Господи, як може шухлядка коштувати тисячу шістсот? Я отут, мені цікаво, з чого вона зроблена. Аби вона коштувала тисячу шістсот гривень. Доларів.
Так, це що в нас? Це база шістсот. шістсот доларів база. І шістсот доларів спинка до цієї бази. І матрас тисячу доларів. Це Queen. Капець, окей. Зарядка є. Скільки воно коштує? тисяча вісімсот. тисяча вісімсот і п'ятсот доларів матрас. Прикроватна тумбочка п'ятсот доларів. Господи, тут ціни якісь такі. Мені оце цікаво, блін. Як це можна купити? тисяча вісімсот доларів комод. Півтори тисячі матрас. Господи, я не зрозуміла, це що реально спинка чи це кроватики? Да, це тільки спинка коштує вісімсот доларів. Прикроватна тумбочка тисяча чотириста. Яке ліжко гарне. Скільки воно? тисяча вісімсот, тисяча дев'ятсот доларів. Як гарно зроблено взагалі ліжко, ця вся прикроватна історія, то воно таке дорогуще, скільки воно коштує? Майже чотири тисячі, три з половиною. Знижка. Прикольна знижка, така класна. Це, господи, комод майже три тисячі доларів. Ну, виглядає дуже, звісно, так дорого багато. Такий матрас вісімсот доларів, дуже добре. Ось такий за вісімсот. Дуже приємний. Теж гарно за дві сто. Мені дуже та от сподобалась там. От, ну, здається, вона дерев'яна, а ця... Блін, як воно класно оформлене. О, який пуфик. Дві з половиною тисячі. Прикроватні тумбочки п'ятсот. А цей, получається, Queen буде тисяча сімсот. Прикроватні тумбочки по п'ятсот. Ну, непогано. Такі комодики по вісімсот. Блін, я не знаю, як воно може коштувати вісімсот баксів. Я не знаю, скільки воно зараз в Україні коштує. То мені здається, що це якась... Ну, блін, за комод майже тридцять тисяч гривень. Не знаю. Як воно красиво оформлене. Блін, воно так класно оформлене взагалі. Ну, півтори тисячі ця, це ліжко.
І глянь, там який склад.
Під кроваттю можна ховатися. Да, класно. Для зберігання дуже класно. Велетенський. Клас. Скільки він? вісімсот. А я не знаю, що це дуже дешево. вісімсот доларів то спинка до кроваті. Півтори тисячі кровать. Тільки база.
Такий комод тисяча триста, то він реально виглядає як на кухні. Ванна чи кухня, і він вже он пошарпаний. Блін, ну як він може стільки коштувати? Це ж навіть не дерево. Воно рухається так якось розшатано, не знаю.
Перерва на каву і круасан. Якесь дуже-дуже красиве кафе, ви тільки подивіться, як оформлена ця стіна. Оці іграшкові човни, господи, це ж можна просто роздивлятися годинами. Воно так класно і атмосферно. Взагалі, усе це кафе, воно було насичено такими якимись маленькими деталями, якимись елементами, які хотілося, хотілося роздивлятися, і було так затишно і так комфортно. Дуже сподобалось.
Які холодильнички красиві на природу влітку. Клас. Тільки я ціну не бачу на нього. По чому він? Не бачу я ціну, то не знаю. Такі видвигаються. Скільки вони? чотириста доларів? Окей. А як може смітник коштувати чотириста доларів? Я не знаю. А це як? А, це так нажимається. Добре. чотириста баксів, окей. Такі формочки класні, різні. Ось це така для пирогів. Я б тільки в не випікати. О, навіть ця для горішків. Чому вона шістнадцять, сімнадцять доларів. Для макаронів. Це для чого? Сендвіч. З тваринками австралійськими, скільки? тридцять доларів.
Можно открыть?
Цікаві. Ведмедик. Хм.